Доброго ранку, мої маленькі чомусики! Вчора ми з вами почали неймовірну подорож із чарівним паперовим горнятком. Тож давайте згадаємо, а як звичайне паперове горнятко допомогло Оленці? Вірно, воно допомагало їй поливати квіти і стало себе почувати дуже потрібним. Тож давайте ми з вами згадаємо, де ми з вами можемо зустріти в житті паперові горнятка. Наприклад, ось таке горнятко такого гарного коричневого кольору із ребристою поверхнею. Вірно, таке горнятко ми можемо зустріти, коли п'ємо каву або какао з мамою, так? Є ще в мене ось таке горнятко, воно також паперове, такого зеленого кольору, воно може бути іншого кольору. Його ми де можемо зустріти? Вірно, на святах ми можемо з такого паперового горнятка пити якісь солодкі напої або те ж саме какао. А ще в мене є ось таке горнятко, подивіться, воно також зроблене з паперу. Якщо ми порівняємо ось цих два горнятки, то оце горнятко якого розміру? Вірно, воно маленьке, а це велике. Тож де ми можемо зустріти ось таке горнятко? Вірно, в таке горнятко в кінотеатрі насипають попкорн. І воно також, повторюю, зроблене з паперу. А чи знали ви, що всі ці паперові горнятка можна використовувати не тільки для напоїв та попкорну? З цими паперовими горнятками можна грати в різні ігри. Отже, переходимо до найцікавішого. Починаємо грати з нашими паперовими горнятками. Для першої гри нам знадобиться два олівчики та паперове горнятко. Одразу скажу, що всі ці ігри можна грати з друзями або навіть з дорослими.
Передаємо горнятко з олівчика на олівчик. Якщо гравців багато, то ми передаємо його по колу. В такій грі ми розвиваємо координацію рухів та увагу. Знадобиться два паперових горнятка та кулька. Ставимо кульку на наше горнятко і передаємо кульку так, щоб вона не впала на підлогу. У цій грі також може бути декілька гравців. Головне, не поспішаючи передавати кульку з горнятка в горнятко. Наступної гри нам знадобиться два горнятка та цеглинки лего різних кольорів. Що буде далі, дивіться уважно. Ось таким чином наші паперові горнятка можуть бути корисні нам для того, щоб ми грали в різні рухливі та нейроігри. А сьогодні я попрошу вас з допомогою дорослих пограти в ці ігри та надіслати мені невеличке відео. До нових зустрічей, малята! До побачення! А паперове горнятко буде подорожувати з нами далі.